Щороку понад мільйон українок страждають від домашнього насильства. За підрахунками ООН, його зазнає кожна третя мешканка планети. Та лише 10% з них звертаються по допомогу. Мова не лише про побої. У Стамбульській конвенції, що покликана захистити жінок, зазначено і про фізичне, і про психологічне, економічне та сексуальне насильство. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Альона Лозовенко, журналістка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо «Сама невинна». Її написала Оксана Расулова, журналістка, яка пише про права людини, переживання, травми, війну та екологію, біологиня за освітою. Повністю текст можна прочитати на сайті, посилання в описі. Не забудьте вподобати це відео, підписатися і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити жодного нового епізоду. У сторонніх може виникнути запитання, чому ж мовчати і терпіти? Часто за цим ховається звинувачення, мовляв, сама винна, що до такого допустила. Це називається віктимблеймінгом, звинуваченням жертви. Цей термін з'явився ще в 1971 році в одноіменній книзі Вільяма Райана, що писав про хибність звинувачень чорношкірих у їхній бідності. Згодом поняття прижилося в гендерних дослідниць і дослідників. Один з поширених закидів до жертви насильства – чому не пішла? Це теж віктимблеймінг. Пояснюємо, що відбувається з мозком жертви домашнього насильства і чому їм потрібна підтримка, а не дорікання. Нездорові стосунки, де присутнє фізичне та психологічне насильство, називають аб'юзивними. Це можуть бути стосунки в родині, з друзями чи на роботі, але переважно говорять усе-таки про домашнє насильство. Аб'юзивні стосунки є і серед гетеропар, і серед ЛГБТК+. Редакція Куншт наголошує на тому, що насильство може завдавати і чоловік, і жінка. Але оскільки в 90% виявлених випадків у ролі жертви опиняється саме жінка, у цьому тексті в ролі постраждалої буде вона, а в ролі аб'юзера – він. Психотерапевт і нейропсихолог Андрій Васін вивчає аб'юз у стосунках і працює з його постраждалими. Він зазначає, що аб'юз завжди прогресує і розвивається у кілька етапів. Ми не можемо зрозуміти, добра людина чи погана, не маючи для порівняння її поведінки в різних ситуаціях. Тож спочатку аб'юзери здаються чудовими, особливо коли стараються бути такими. Таке враження триває до моменту, поки вперше не злітає маска. Після першого вияву насильства у жертви є два сценарії – піти або пробачити. Часто вона не розуміє причини зміни поведінки і за інерцією вірить у те, що її партнер насправді хороший, а то був просто невдалий день. До того ж, аб'юзер переконує жертву, що винна вона, не так подивилася або не те сказала.
Вона вибачає перший раз, і після цього він вже не повинен бути ідеальним. На цьому етапі постраждала сама собі вигадує логічне пояснення і справді вважає, що заслужила. Але вона впевнена, що партнер буде поводитися добре, і вони заживуть, як у казці. Кожен подібний випадок змінює рамки норми. Вона вибачає те, що раніше вважала б неприпустимим. Те, що мало трапитись тільки один раз, повторюється. Усі аб'юзери роблять одну й ту саму річ – обмежують спілкування постраждалої. З її життя поступово зникають друзі й подруги, родичі та колеги. Самотня вона не має з чим порівнювати стосунки, а отже не може зрозуміти, що вони нездорові. До того ж аб'юзер боїться, що вона піде, тому постійно застосовує газлайтинг і знецінювання. У процесі знецінювання аб'юзер нівелює всі досягнення постраждалої. Вона живе у впевненості, що нічого не варта. Газлайтинг – це спроба переконати потерпілу в тому, чого насправді не було. Назвали це явище за одноіменною п'єсою «Газове світло», де герой маніпулював саме таким чином. У повсякденному житті це може бути звичайна фраза «Я ж казав тобі, що не люблю, коли запізнюються». Але цього насправді не траплялось. Аб'юзер твердо переконує потерпілу, що вона просто не пам'ятає. Потерпіла продовжує шукати логічне пояснення тому, що відбувається, але в певний момент обирає легший шлях – визнати, що аб'юзер має рацію, і прийняти власну провину. Так, її реальність не відрізняється від тієї, яку пропонує близька людина. Але насправді відчуття реальності остаточно розмивається, а логічного пояснення спалаху агресії не існує взагалі. Психіка потерпілої від насильства змінюється. Вона інакше сприймає те, що відбувається, аніж людина у здорових стосунках. До цього залучені нейромедіатори, що є ланками процесів задоволення і формування довіри. Нейромедіатор дофамін – один з факторів системи винагороди. Він виробляється у відповідь на похвалу або досягнення бажаного. Людина, сконцентрована на стосунках, постійно очікує схвалення від партнера і врешті звикає, що найважливіше визнання саме від нього. Проте, коли партнер знецінює все, що робить потерпіла, і повторює, що вона нікчемна, резерви нейромедіатора вичерпуються, новий не генерується. І так жінка провалюється в безпросвітну дофамінову яму нещастя. При цьому дофамін є попередником біосинтезу норадреналіну. Відповідно, коли не виробляється дофамін, норадреналін теж відсутній. Що це означає для потерпілої? Вона не має ключа, щоб запустити механізм боротьби або втечі, тож залишається тільки зачаїтись, впасти у заціпеніння, щоб виконати найпростішу функцію – вижити. Ресурси організму відтягуються від витратних когнітивних функцій і переспрямовуються на примітивні, але життєво важливі процеси – поїсти, поспати, уникнути наступного побиття. Організм ніби сподівається на те, що колись норадреналін буде, і треба просто дочекатися, потерпіти ще один день. Але проблема в тому, що аб'юз завжди прогресує. Кращого дня ніколи не трапиться. Крім того, дофамін пов'язаний з перемиканням уваги, Саме перемикання уваги і здатність реагувати на зміни середовища забезпечують адаптацію і виживання. Що б там не говорили на мотиваційних тренінгах, мультизадачності не існує. Мозок може працювати тільки над одним завданням в один момент часу. І чим більше дофаміну, тим швидше і частіше людина може перемикатися і вирішувати проблеми. Коли ж його немає, людина не шукає варіантів втечі й порятунку, адже не може перемкнутися на них, проаналізувати ситуацію і відреагувати. У цій ситуації могли б допомогти друзі та рідні. Погляд зі сторони спонукав би проаналізувати ситуацію і піти. Здорові стосунки стали б еталоном для порівняння, що оголив би ненормальність стосунків з аб'юзером. Та біда в тому, що більшість насильників ще на ранніх стадіях аб'юзу обмежують коло спілкування своєї партнерки. Навіть якщо фізичного насильства немає, мозок усе одно постійно готує організм до того, що буде погано і боляче. Це постійний стрес, постійний стан готовності до того, що доведеться захищати своє життя, коментує Андрій Васін. Зсередини системи вирватися майже неможливо. Це замкнене коло. Окситоцин спершу продовжує синтезуватись. На перших етапах аб'юзу він діє як знеболювальне і виділяється у відповідь на насильство. До того ж він відповідає за прив'язаність. Парадоксально, але мозок потерпілий, намагаючись послабити біль і стрес, ще дужче прикипає до джерела цього болю. Та з часом і окситоцин зникає. Потерпіла навіть під час сну перебуває у стані напруження. Серотонін злагоджує проблеми і дозволяє на них не концентруватись. Як не дивно, він виробляється у людини на перших етапах аб'юзивних стосунків, коли роздратування та зриви партнера списуються на складний день. Саме тому потерпілі не помічають початку насильства. Згодом, коли ресурсів на синтез достатньої дози серотоніну вже обмаль, потерпіла живе в постійному страху перед партнером, останній сигнал, який посилає організм для порятунку – відчуття жалості, бажання обійняти себе і пожаліти – сигнал, що далі почнуться незворотні пошкодження системи. Але коли поруч є тільки аб'юзер, крик про допомогу не має сенсу. Людина ламається зсередини. Андрій Васін працював з людьми, які потрапляли у повторні аб'юзивні стосунки. Він каже, що лише третину таких людей вдається врятувати. Вирвавшись з аб'юзивних стосунків, потерпіла вважає, що такого більше не повториться, бо переконана, що зможе розпізнати ненормальну ситуацію. Але біда в тому, що здорові стосунки здаються їй прісними. Хочеться пристрасті, і це все повторюється, як наркотик. Поведінковий біолог Сергій Данилов переконаний, що тільки фізіологічними процесами аб'юзивні стосунки пояснити неможливо. Агресія була в людині завжди, але еволюційно розвинулися механізми, що її стримують. Дофамін не є поясненням для всього, адже вагому роль грають соціальні та економічні чинники. Вчений наголошує, важливу роль відіграє фінансова залежність і брак підтримки від оточення.
Крім того, що у потерпілої відсутня пошукова поведінка, вона навіть не робить спроб виправити власне становище. Жінки, що постраждали від домашнього насильства, справді самі уникають цих контактів. Вони більш схильні до депресії, емоційної депривації, саморуйнування та агресії. Їхній емоційний портрет переважно негативні описи – гнів, сум, апатія, самотність. Досліди на самках щурів продемонстрували, що перебування в одній клітці з агресивним самцем без можливості втечі підвищує рівень кортизолу, що негативно впливає на створення нових клітин і зв'язків між ними в гіпокампі. Це спричиняє порушення пам'яті і здатності до навчання. Не можна з повною впевненістю стверджувати, що результати експериментів над щурами відтворюють картину подій в людини у схожих умовах, але закономірності є. Якщо аб'юзер застосовує фізичне насильство, жінка може отримати травму голови. За різними даними, від 30 до 80% жінок, що зазнавали домашнього насильства, можуть мати травму голови. Так стверджує Анджела Колантоніо, директорка Інституту наук про реабілітацію при університеті Торонто. Лише 21% жінок звертаються по допомогу. Порушення психіки спостерігаються у 84% потерпілих, а приблизно половина з них пережили посттравматичний стресовий розлад. Клінічні дослідження та інтерв'ю показали, що у жінок з травмою голови порушені когнітивні функції та здатність до навчання. Це пов'язують з послабленням зв'язку між острівцевою корою, емоційний інтелект або усвідомлене переживання емоцій, і корою задньої поясної звивини, концентрація уваги на внутрішніх процесах, відтворення спогадів про себе, планування майбутнього. Дослідження показують, що травматичний стрес діє на мигдалину, гіпокамп і префронтальну кору, тобто зони, що відповідають за емоції, пам'ять і когнітивні здібності. Проблема ще й в тому, що сторонні не хочуть допомагати жінкам, які зазнають насильство у родині. Опитування показали, що спостерігачі схильні допомагати і співчувати постраждалим тоді, коли вони постраждали від рук незнайомців. Якщо ж це робить чоловік або партнер, то спостерігачі вважають, що це звичайна сімейна сварка. Також роль відіграють традиційні погляди. Жінка сама винна, така в неї доля, її роль – підкорятися чоловікові. Сергій Данило вважає, якщо в суспільстві не говорять про те, що насильство не є нормою, постраждала ніколи цього не усвідомить. Вона й сама вважатиме це природним станом речей, який не варто змінювати. Тож єдиний спосіб профілактики – не мовчати, а засуджувати насильство і тих, хто його чинить, а не тих, хто від нього потерпає. За можливість знімати у цій студії ми дякуємо автору каналу «Клятий раціоналіст» Артему Албулу. Ми будемо вдячні і вам за ваші коментарі, вподобайки та підписку на цей канал та інші соцмережі Куншт. До зустрічі у нових випусках.